Привіт! Сьогодні я вирішив протестувати одну божевільну ідею, чи реально пройти Майнкрафт без рук. Так, взагалі без рук, не торкаючись мишки, не натискаючи клавіші, нічого не тримаючи. Звучить неможливо, але в інтернеті є люди, які це реально пробували. Є історії, є теорії, навіть технічні способи управління без дотиків. І сьогодні я спробую все: керування голосом, керування ногами, керування поглядом і керування телефоном замість рук. Тому став лайк, підписуйся на мій канал, ну а ми поїхали. А я думаю, любі друзі, що перш ніж пробувати, давайте подумаємо, чи це взагалі можливо. Майнкрафт — це гра, де треба одночасно рухатись, дивитись навколо, атакувати, крафтити, будуватись, виживати, та ще й на кінці вбити дракона. І все це зазвичай робиться руками. Технічно Майнкрафт можна пройти лише ногами, лише голосом, лише одним пальцем, навіть на музичному інструменті. І теоретично, якщо будь-який пристрій може повторити функції рук, значить, пройти можна. Тому я вирішив спробувати 5 найбільш реалістичних методів, якими теоретично можна керувати персонажем без рук зовсім. Також давайте обговоримо, хто ж таке пробував. У Тіктоці та Ютубі вже були спроби пройти Майнкрафт незвичними способами. Хтось проходив його носом, хтось грав тільки голосом через Voice Attack, хтось проходив ногами з геймпадом, один ютубер лише грав за допомогою очей, використовуючи eye-tracker, а один хлопець із Тіктоку зміг добути навіть алмази, керуючи персонажем своїм телефоном, прикріпленим до голови. Але повноцінно проходження без рук взагалі поки майже ніхто не зробив. Сьогодні я хочу перевірити, чи реально хоча б вижити, добути ресурси і дійти до ендерпорталу без жодного дотику. Почнемо з найскладнішого – керування голосом. Зараз я поставлю програму Voice Attack або якийсь інший аналог, налаштовую команди вперед, ліворуч, стрибок, атака, інвентар. І почнеться, друзі, наше пекло. Я записав для вас відео, що в мене вийшло зробити, тому зараз ви це побачите. Так, любі друзі, я зараз вже в грі, я поставив програму, і тут потрібно робити управління саме голосом. Я поставив плагін Voice Attack, який ви можете знайти в інтернеті, бо ним уже його використовували багато хто. Ну і давайте зараз спробуємо першу команду. Як я знаю, то там затримка десь на секунду-півтори. Ну зараз будемо пробувати. Треба говорити команди, якщо, наприклад, вперед. А ну, так, зараз. Вперед! О, дивіться, здається, вже є якийсь рух, вже є якийсь рух, друзі. Це вже дуже добре. Так. Вперед, вперед, вперед. О, о. Так, окей. Окей, а як мишкою повернути? Так, зараз гляну, зараз гляну. Назад. Вперед. Ага, супер, супер. Окей, окей. Наліво.
Вау, вау, ну це реально працює, друзі. Ні, ні, оце справді працює, типу, без прикола.
Ну, як ви бачите, друзі, ну, найби цей спосіб працює, але працює він, звичайно, дуже важко. Ти кажеш вперед, а персонаж іде. Кажеш стоп, а він такий, та ні, я ще трошки побігаю тут. Крафтити голосом — це катастрофа, я навіть не дійшов до цього. Ми пробували з моїм другом навіть зіграти і, ну, просто уявіть, як пояснити програмі: візьми дубове колодо, поклади його, ну, сюди, на якийсь слот, і тепер постав 4 дошки. А потім ні, не туди. Ну, диво, але вижити першу ніч можна, добути дерево можна. Навіть можна вбити зомбі. Чи можна пройти гру? 90% що ні. Але як перший тест, то воно працює. Наступний варіант — керування ногами. Так, реально люди ставлять геймпад на підлогу, лівою ногою рух, правою огляд. І, ну, що можу вам сказати, який результат? Зараз ви це побачите все на відео.
Так, любі друзі, ну от я вже в грі. Мене може бути погано чути. Бляха, муха, я вийшов з ОБС-ки. Так, во, я зайшов. Так, все, зараз я поставлю собі все. Так, права нога в мене на мишці. Так, ну повертати я можу. Так, ногами. Блін, я відкрив інвентар, як його закрити? Йо-моє. Оп. Так, на Escape. Ну, в цілкому, як люди живуть, то Майнкрафт ногами грати можливо. Я навіть зараз, мабуть, добуду дерево. Так, є. Окей, друзі. Так, оп. Блін. Давай, давай, давай. Давай, давай. Та що це таке? Треба прокачувати ноги. Окей. Блін, ну це більш похоже, як якийсь алкоголік грає в Майнкрафт, от реально. Ну мені цікаво, чи я зможу хоча б скрафтити хоча б верстак. Так, давайте відкриємо Escape. Блін. Так. Ходися. Бляха-муха. Так, мені треба нажати. Блін, я не можу навестися. Оп. Давай, давай. Тихо. Так, все, взяли. Переносимо, розслабляємо ліву ножку. Так, давай, давай. Yes! Так, тихо, зараз, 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 зараз. Бляха, муха, я не можу. Так, взяв всі дошки. Так, а тепер нам треба, мабуть, правою кнопкою миші, так. Блін. А якою кнопкою? Блін, як її. Йо-моє, що це таке? А, блін, я не можу, ну, як це? Просто. Давай! Так, перша є кнопка. Давай, друге. Палка. Так, там хоча б скрафтити верстак. Давай. Оп. Так, як це викинуть? Хай летить куди-небудь. Так, беремо верстак. Оп.
Так. Є, в нас є верстак, друзі, окей. У нас є верстак, це вже супер. Так, ми тут вже. Та блін, як мені цей верстак хоча б поставити? Блін, треба восьмерку. На якому воно слоті? На восьму. Оп, так. Ну, тут треба працювати не тільки мишкою. Так, все, в нас є верстак, друзі. Перше завдання виконано.
Ой, друзі, як ви розумієте, то це було моє перше і останнє завдання, оскільки це реально важко. Але що можу розказати за результат? Результат реально кращий, ніж з голосом. Ходити можна, копати можна, битися можна. Ну, але точність, ну, трошки гірша, <laughs> ніж у скелета п'яного. Пробую добути ресурси, дістати дерево, можливо, камінь також, печеру знайти, ну, не зовсім і важко. А вбити крипера, <laughs> ну, я би сказав, нереально, бо треба вміти. Але якщо використовувати спеціальні ножні, педальні, які продаються, ну, там, в Китаї, там, на Тему, на Аліекспресі, на Амазоні, то це стає реально простіше. Одна педаль, рахуйте, одна кнопка. І тоді вже реально отримати залізо і зробити собі броню в 100 раз легше. Чи можна так пройти всю гру? Теоретично так, практично твої ноги, ну, зненавидять тебе через 10 хвилин. Але взагалом, як я знаю, то проходили Майнкрафт тільки з ногами люди. Тепер перейдемо до технології. Eye Tracker – це пристрій, який дозволяє керувати мишкою, дивлячись на екран, тобто керування очимами. Ідея крута, поглянув ліворуч, камера повертається ліворуч, подивився вниз, дивишся вниз. Проблема: Майнкрафт потребує швидкості, а очі реально повільні. Крафт майже неможливий, битися з монстрами – це суїцид, а будувати взагалі нереально. Але добувати ресурси і копати тунель цілком можна. Eye Tracker дає точність, але забирає швидкість. Тому пройти гру так майже реально, але технічно це один із найкращих без рук методів. Але його також важко зробити, оскільки для цього потрібна хороші технології, якість. Ну, на жаль, в мене немає, щоб ви могли показати вам це все, але ви можете знайти в інтернеті і подивитися, як це вже тестували науковці, ну і інші гравці. І про останній метод, який вам просто розкажу, це автоматизація та ШІ. Тут уже без приколів, бот реально може пройти гру за вас. У GitHub є боти типу Баритона або Stockfish AI для Майнкрафту, які можуть копати, будувати, добувати ресурси, шукати шлях і навіть знаходити портал у End. Теоретично я можу просто сказати команду голосом Bariton go to End portal, а далі бот робить усе сам. Це вже не зовсім проходження без рук, це грає робот, а я просто спостерігаю. Але якщо робити частково, бот тільки копає, а ти
Керуєш, це теж вважається. І так бот може дійти до дракона, але вбити його майже нереально без участі людини. Отже, ЩІ найефективніший спосіб, але це вже не ти проходиш ігру, а просто робот, який, ну, зарані налаштований і вже знає багато різних методів. То чи можна пройти Майнкрафт без рук? Після всіх тестів відповідь така: так, теоретично можливо, але на практиці це майже нереально. Потрібна купа техніки і купа терпіння, і бот, який зробить половину роботи. Але якщо вам сподобається, то я можу зробити другий випуск, де я реально намагаюся пройти гру одним із методів, повністю постаратися хоча б дойти до дракона або до якогось порталу. Тому став лайк і напиши, який спосіб спробувати наступним. З вами був я, ваш улюблений Хавзі. Усіх люблю і також підписуйтеся на мій канал. Всім bye-bye!